Триває 603-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 630 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 жовтня окупаційні війська Росії втратили 290 тисяч 680 військових, 4 992 танки, 9 437 бойових броньованих машин, 6 983 артилерійські системи, 818 реактивних систем вогню, 548 засобів ППО, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5318 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1534 крилаті ракети, 20 кораблів, 9337 одиниць автомобільної техніки та 985 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.